Перемир'я між Іраном та Ізраїлем офіційно розпочалося. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Очільник Сполучених Штатів опублікував пост, що Іран та Ізраїль погодилися на повне і остаточне припинення вогню на дванадцять годин. А потім цитата: «Війна буде остаточно завершеною». Кінець цитати. А ще напередодні американські ЗМІ переконували, що війна триватиме два роки. І з таким сенсаційним прогнозом щодо перспектив конфлікту Ірану з Ізраїлем вийшли новини Сі Ен Ен. Телекомпанія цитує іранських високопосадовців, які переконують, мовляв, готові до затяжного протистояння. А всі заклики до припинення бойових дій у Тегерані вважають лише маневром відволікання, щоб перевірити готовність Ірану продовжувати війну. А якщо війна знову відновиться, що це означатиме для України? Розбирався наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Це не наша війна, але вона впливає на нас і чим далі, тим сильніше. Частину зброї, яку могла б отримати Україна, зараз терміново відправляють Ізраїлю. Один лише приклад. США вже схвалили поставки понад десяти тисяч авіабомб, тринадцяти тисяч комплектів джей ті ей ем, це системи точного наведення, які перетворюють звичайні бомби на керовані. Близько трьох тисяч ракет «Hellfire», протитанкових і протипіхотних. Загальна сума допомоги понад чотири мільярди доларів. І значна частина із цього саме той тип озброєння, якого критично не вистачає Україні. Зокрема, і це найважливіше, США вже перенаправили двадцять тисяч ракет для боротьби з дронами, які мали надійти Україні на Близький Схід після початку ескалації, і для України це відчутна втрата. Президент Зеленський навіть публічно наголошував, що Київ потребує високоточних авіаційних боєприпасів, тих самих джей ді ей ем комплектів, а також протиракетних і протидронових систем, які зараз перенаправляються на Близький Схід. Недостатні запаси зброї і боєприпасів в світі – це взагалі проблема. Виробники не встигають, Захід має обмежену кількість сучасної зброї. Ну а коли два союзники, Ізраїль і Україна, одночасно потребують однакового озброєння, то це так чи інакше завжди вибір. Ізраїль, наприклад, вимушено закуповує додаткові ракети для Пе Пе О на тих самих ринках, де їх шукає Україна. І це створює вимушену конкуренцію за обмежені ресурси, особливо в сфері протиповітряної оборони. Проблема навіть ширша. Увага Заходу зміщується в момент, коли вибухає новий збройний конфлікт. І Україна зараз не те, щоб не в пріоритеті, це теж неправда. Але, знаєте, це в людській психології, а сильні світу цього теж звичайні люди, перемикати увагу. І зараз у Вашингтоні я не тільки маю на увазі пресу або, наприклад, дискусії у конгресових кулуарах чи американських коридорах влади, очікувано більше говорять про Тегеран і Єрусалим, ніж про Київ і Харків. Це ускладнює нам переговори з союзниками, тому що коли тут, в американській столиці, нещодавно була українська урядова делегація, то під час зустрічі у високих кабінетах постійно порушувалося питання, добре було б вже зараз спланувати новий пакет допомоги.
Так, шанси на нього поки примарні. Тут у Конгресі його навіть не ініціюють. Чекають, щоб це була пропозиція Білого дому. Кажуть, тільки тоді є шанси зібрати голоси. Але будь-який процес треба починати. У України якраз є новий аргумент – готовність не просити безоплатно, а купувати значну частину зброї. І от якраз загострення на Близькому Сході робить появу такого пакету менш ймовірною. Ще один аспект. Поки Ізраїль воює, Росія заробляє. Загострення ситуації, а тим більше, якщо все затягнеться, про що якраз пише Сі Ен Ен, здатне призвести до зростання цін на нафту. А це автоматично означає більше грошей у російському бюджеті, а отже більше ракет, більше дронів і, на жаль, більше ударів по Україні. Як рішення, сценарій, на якому наполягає Україна, жорсткий ліміт ціни, за яку Москва могла б продавати енергоресурси. Втім, канадська «Велика сімка», наприклад, показала, що команда Трампа поки не готова це підтримувати. А без Америки такий механізм повноцінно теж не працюватиме. Є і зворотній бік. Іран, вірогідно, менше допомагатиме Росії, бо буде зайнятий власними проблемами, сам потребуватиме дронів, які продавав Кремлю. Більше того, частина іранських потужностей з виробництва шахедів була знищена, але тут теж не так все просто. Іран має зобов'язання не лише щодо поставок, які, схоже, виконати не зможе, але й допомагає Москві із запуском виробництва на території Р Ф. І поки складно сказати, чи загострення на Близькому Сході порушить ці процеси і плани. Отже, знаєте, війна – це завжди погано, але коли у світі одночасно виникає одразу кілька збройних конфліктів, це ще більше ускладнює пошук підтримки. Впевнений, саме про це і про пріоритети, і про те, як їх розставити, якраз і говоритимуть на самітах НАТО і Євросоюзу, фактично весь цей тиждень. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Отже, як довго протримається це перемир'я, оголошене на дванадцять годин. Ми продовжуємо говорити з гостем нашої студії Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Ваш прогноз – дванадцять плюс чи рівно дванадцять протримається?
Надзвичайно важливо було для президента Трампа, як ми вже говорили в першій частині нашої бесіди, зараз отримати ну, таку політичну динаміку, конкретні політичні результати. В деяких ЗМІ навіть називають це намаганням адміністрації Трампа отримати маленьку переможну війну. Да? А от, звичайно, назвати це війною ну, некоректно, але все ж таки от є таке політичне формулювання. Зараз ні Трампу не потрібно розширення географії цього військового конфлікту чи а, поглиблення його, скажімо так, а, і нікому. Тому що може заблокуватися Ормузька протока, можуть суттєво а, погіршитись енергетична, особливо нафтова логістика.
Це наносить серйозний удар, перш за все, Китаю, який виходить не зацікавлений в тому, щоб поглиблювався цей конфлікт. Ну, одним словом, дійсно, зараз відбуваються певні процеси, які з двох сторін, і зі сторони Штатів, і зі сторони Ізраїлю, і зі сторони Ірану намагаються затормажувати, відповідно, цей процес. Це, направду, гарна новина для України, тому що ми чудово усвідомлюємо, що те, що відбувається, абсолютно в інтересах Російської Федерації. Коли фокус уваги змінений на Близький Схід, коли вони будуть намагатися розказувати, що в нас в Стамбулі все добре, давайте просто продовжувати про щось говорити, абсолютно безперспективно, в них росте ціна на нафту, і ще й вони можуть озброєння, відповідно, продавати не тільки в Іран, але й в інші країни Близького Сходу, там, де попит значно зросте. Тому й для нас стабілізація ситуації – це великий плюс, як на мене. І отут, направду, зараз дійсно наша делегація на саміті НАТО, вона в нас серйозно представлена на максимальному рівні. Це президент України Володимир Зеленський, який буде, до речі, на вечері з лідерами країн НАТО, що раніше викликало запитання, чи буде запрошення це, чи не буде. Але воно сталося, де він може піднімати всі питання. О чотирнадцятій тридцять буде зустріч безпосередньо з Марко Рютте, з Урсулою фон дер Ляєн, з лідерами Європи, де вони також зможуть проговорити про російсько-українську війну і підтримку України. Тобто питання України, направду, йде червоною лінією зараз по всьому саміту НАТО. І ввечері, знову ж таки, наш міністр зовнішніх справ Сибіга зможе провести таки під час робочої вечері Раду Україна-НАТО на рівні міністра зовнішніх справ, очолювати, ну, головувати буде, скажімо так, да, заступник генсека НАТО, ну і навіть міністр зовнішніх, міністр оборони Умєров також паралельно буде проводити відповідно свою зустріч більше по безпековому блоку з представниками країн НАТО. Тобто, ну, направду, ми отримаємо зараз таку потужну, серйозну програму української делегації. Якщо нам вдасться ще й конвертувати цю роз-, ці всі дії і наші дипломатичні зусилля в, без-, в розмову, в зброю і в розмову з Трампом, це буде взагалі ідеально.
В зброю. Це буде гарним результатом.
Тому тримаємо за наших дипломатів кулаки.
Я... Так.